Підсумовуємо сьогоднішній день. Дякую, що в цій годині ви з нами. Просто зараз розповім про все, над чим працювала наша команда. Отож, до новин. Повістка, яку вручають посеред вулиці. Сьогодні я почну з цього. від ранку тернополяни активно обговорюють. Патрулі, які зупиняють авто і перевіряють кожного, в нашу редакцію писали і дзвонили. Тож, що це за спецоперація, ми вирішили глянути особисто. Наша Олеся Лепчак поїхала на локації, де люди бачили ці бригади, і дізналися, яка мета такого рейду. Військомати на в'їзді з міста перевіряють усіх, навіть пасажирів автобусів. З таких повідомлень почався ранок тернополян. В соцмережах навіть ширився неофіційний список з адресами таких блокпостів. Хтось казав, що чоловіків силою заштовхують поліцейські авто. Хтось, що всім масово вручають повістки. Ми ж вирушили вулицями Тернополя і за місто, аби на власні очі побачити, хто і що перевіряє. Зупинили і нас до нас проходить спеціально. Вони, будь ласка, документи, які посвідчують вашу суд. І коли квіток підходить пасажири, підходить. пояснюють, зупиняють усі автомобілі, у яких є чоловіки. Їхнє завдання перевірити документи і встановити особу. Якщо виникають питання, таки вручають повістки. Ми за час свого так званого патрулювання не бачили, аби когось силою витягували з автівки. Хоча тернополяни зізнаються, інформація про такі перевірки їх налякала. Інші розуміють, в час війни варто перевіряти усіх, бо лиш так можна виявити злочинців чи сепаратистів. Я не бачила, як роздавали, але я бачила, як стояв бус чорний і ну, тіпа, туди забирали хлопців. Там, чи в магазин йшов, чи ще кудись, і вже не встиг додому повернутися. Тобто це також якось так неприємно, чому мають лапати, тут на щурі. Потрібне, бо багато є ті, хто приїжджали з східних територій і не стають на облік. Дуже багато Дуже багато, і більшість. Через то і таке правильно і роблять. Західної України зараз більшість хлопців, які воюють, там багато знайомих, багато близьких братів. У мене там зараз на даний момент, а багато тих, хто поприїжджали зі Сходу сюди, тут ашикують собі ноль. І багато що вважає, що не стоїть на облік, але я не бачив в Тернополі такого, як пакують у буси або щось, по принципі того. Нормально, видали повістку, пішли, провірились. Доля така Україну захищати. У мене син пішов, дали повістку, пішов, зараз ходить навчання. Треба йти захищати нашу землю, тому що якщо не наші діти, чоловіки, то хто тоді? Прийти з воєнної частини додому, і щоб той, який має йти в армію, їм розписався і взяв повістку самостійно. А інакше це, це є проти закону. Моє ставлення негативне до цього. Люди повинні самі приходити. Ну, так, да. ну, хто не хоче, ну, сило їх заставляти теж не потрібно, я так думаю. А скрізь роздаювати повістки, ну, не знаю. Я вважаю, що це не рахується, це неправильно роблять. Ми звернулись у військкомат, аби спростувати чи підтвердити інформацію про незаконне вручання повісток. Нам пояснили, мобілізація в час війни відбувається у три етапи. Зараз патрулі проводять оповіщення чоловіків про необхідність уточнити свої дані в територіальних центрах комплектування. Якщо ж при перевірці документів представники військкомату виявлять злісного ухилянта, то його можуть тимчасово затримати і забрати в центр комплектування. Крім того, від сьогодні на дев'яти виїздах з Тернополя відновили роботу блок пости, які діяли ще з 24 лютого, тепер на них, окрім поліцейських та роборонівців, стоять і представники військомату. Їхнє завдання перевіряти документи в чоловіків і з'ясовувати, чи злочинець чи оновив свої дані у військкоматі, або ж чи має військовий квиток. Далі про гімназію без укриття і садочок, вихованці якого під час тривоги ховаються у сусідський погріб. Така ситуація у селі Ладичин Миколинецької громади. Батьки розповідають, вже місяцями намагаються змінити цю ситуацію і знайти вихід. Втім, все впирається в гроші, які тільки обіцяють. Яка ситуація з закладами освіти в селі і що робити? Знає наша Оксана Мацьопа. Це не буде садочок, закриють. Якщо не буде укриття, ну ви розумієте. Ну, що ситуація». Галина веде нас до свого льоху, себто укриття, у якому ховаються вихованці, садочку. Приміщення дошкільного закладу поряд, оскільки там сховища немає, керівництво вирішило попроситися до сусідів в гості в разі тривоги. Відділ освіти і дошкільний заклад укладали з нами договір. Безкоштовно людина передала нам, щоб в разі тривоги. Ми мали де піти укриття. З цими незручностями живуть від початку повномасштабного вторгнення, кажуть батьки. Ну, бо були б садніки закрили. А як мама десь має від'їхати, що батько, а тут ну, на нокму лиш, а бабча не вдома? Ситуацію вже місяцями намагаються вирішити, запевняють у садочку. Про облаштування власного укриття говорили. У нас вже був проєктант, робили замери. Але далі справа не дійшла, бо грошей місцева влада не виділила. І якщо у разі тривоги з садочку є куди вивезти дітей, то в школі, яка неподалік, учням ніде дітися в час тривоги. Тому весь рік навчаються онлайн. Ясно, що батьки хочуть, щоб діти приходили на навчання. Дитина знаходиться в школі, вона бачить вчителя, вчитель бачить дітей, що вони роблять, бо онлайн-навчання, то таке камера є, і деколи інтернету немає, деколи є. Батьки розповідають свого часу місцеві депутати пропонували навіть, щоб діти доїздили з Ладичина до Миколинецької школи. Протягом року у нас 5 місяців зараз діти ну, від початку року, а ще з лютого діти сидять вдома і ну, такі версії ходили. 128 дітей це не є маленька школа. І 128 дітей ну, дітей взагалі подіти десь в іншу школу. Ну ми хочемо свою школу, ми вклали багато в цю школу. Обіцянками годують кожних два місяці, кажуть батьки. Нам Наталя Бодайна сказала, почекайте, потерпіть два місяці. Вони їздили, теж просили, комісії ніяк не згоджувалися. І так нас тягнули, тішили до того сьогоднішнього дня. Бо саме сьогодні справа зрушила з місця. Нам навіть показали ділянку, де тепер планують зробити укриття. Виявляється, така є, але. Чого воно біля трансформатора і світла, і то все. Ну, то ну то, то питайте, я то вже того не знаю. Доришку ту, як треба, буде, то ми ту вичистимо, ночі. Ви. Угу. Ну, то що, виріжемо дерева вдалить дозвіл, то не зробимо дорогу звісово просто сюди. Так, що і має бути. Власне, і зі шкільним укриттям справа не зайшла далеко, бо грошей не виділяли. Ось які суми потрібні і для школи, і для садочку. Три мільйони буде коштувати так, якби на 90 дітей. А зараз чуєш, вже є чотири з половиною. А нам потрібно на наше укриття 1, 700 мільйон сімсот. У Миколинецькій селищній раді таких грошей дві 2022 не було. Виправдовуються депутати. А в 2023-му знайшли. кажуть, використають суму, яку не реалізували минулоріч. хоч ця сума і значно менша. 190 тисяч на придбання комп'ютерної техніки і на будівництво укриття для садочку в селі ладичі і на 450 тисяч на будівництво укриття для школи в селі Ладичі. Чи буде достатньо такої суми? Батьки не знають. Чи дофінансовуватимуть будівництво укриттів і хто це візьме на себе, вирішуватимуть на наступній сесії Миколинецької селищної ради. Продовжуємо смерть від отруєння чадним газом. У борщівському районі загинув 52-річний чоловік. Тіло вже без ознак життя в хаті знайшли односельчани. Люди викликали швидку і поліцію. Однак медики лише констатували смерть. Причина отруєння чадним газом через несправне пічне обладнання. 100 гривень за закладку у Тернополі біля залізничного вокзалу виявили чоловіка, який розповсюджував згортки із наркотиками. Поліцейські помітили підозрілого перехожого, коли патрулювали територію. Той намагався втекти. Подробиці затримання у сюжеті. 30 розфасованих пакуночків із психотропними речовинами ПВП, Альфа та канабісом виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області у 26-річного жителя обласного центру. Чоловіка піймали саме в той момент, коли він розкладав по сховках наркотики. На лінію 102 надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що на території залізничного вокзалу, що в місті Тернополі поблизу колії номер 5 було виявлено жителі міста Тернополя 1996 року народження, який зберігав при собі речовини. Назовні схожі на наркотичні. У ході розмови стало відомо, що закладник це раніше судимий за аналогічні злочини, житель Тернополя. До того, як його помітили працівники поліції, він встиг уже розкласти частину товару по сховках. Маєте при собі заборонені речі, так? Так, маю. – Які саме? Альфа-пока. Для чого вам були номіральці? Росталяв. Розсталяли закладки. Так. На таксалі. Зловмисник був так званим закладником заборонених речовин і співпрацював з двома інтернет-магазинами. Наразі тривають слідчі оперативні заходи під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури з метою встановлення постачальників, з якими співпрацював тернополянин та тих осіб, котрі купували наркотичні та психотропні препарати. За словами підозрюваного, він в інтернеті знайшов оголошення про швидкі та легкі заробітки погодився на співпрацю. Час від часу отримував посилки з майстер-кладами, розфасовував їх та розносив по вказаних у повідомленнях місцях. За одну Спадку власники магазинів платили йому 100 гривень. У ході досудового розслідування стало відомо, що зловмисник за день міг здійснювати майже 20 закладок. Про порушника було затримано в порядку статті 208 в КПК України. Внесено відомості до єдиного реєстру за частиною 2 статті 307 кримінального кодексу України. Це вже друга підозра за цією статтею. 18 жовтня 2022 року слідчі скерували до суду провадження за аналогічний злочин, вчинений у серпні минулого року. Тоді оперативники вилучили у нього наркотиків на понад 100 тисяч гривень. Вирішується. Це питання про обрання підозрюваного за побіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство. Понад три тисячі військових перебувають у полоні. А 15 тисяч людей зникли безвісти. І війна триває. Рідні зниклих захисників мають пройти чимало інстанцій, заповнити заяви, здати ДНК і просто робити все від них залежне, щоб близькі таки повернулися додому. Але люди не одні на цьому шляху. Є громадські організації і не тільки які допомагають, надають юридичну і психологічну підтримку, підказують, чого робити не варто і що може нашкодити полоненому. Про це наш сюжет. Я як дружина військовополоненого зверталась до всіх органів і установ, які займаються е, зараз питаннями військовополонених. Це і до відділення поліції, до національного інформаційного бюро, е, до об'єднаного центру при СБУ, координаційний штаб з питань поводження військовополонених, до військової частини, до військомату, до міжнародного комітету. Червоного хреста до громадської ініціативи пошук полон. Такий шлях проходить, чи не кожна родина, у кого близькі потрапили у полон, чи зникли безвісти. Але важливо знати, що люди не лишаються один на один у такій ситуації. Вони утримують підтримку. Петро Гурняк один із тих, хто знає, що робити у таких випадках. Він регіональний координатор з питань зниклих безвісти за особливих обставин у нашій області. каже: є по крокові у випадку, якщо хтось не виходить на зв'язок тривалий час. Військова частина зобов'язана подати, якщо людина більше двох-трьох днів. Не знаходиться в розположенні частини, за неї йде пошук. Командир подає свої дані всі за зниклу людину військову частину. Військова частина зобов'язана більше двох днів подати на військомат про зниклу особу. Далі звернення у поліцію у Національне інформаційне бюро, Червоний Хрест та інші інстанції. Серед них і установа пана Петра, яка так само збирає усю інформацію про зниклого. Ми формуємо таблицю, збираємо всі дані. Всі прикмети, де людина служила, якщо військовослужбовець, якщо цивільна, в якому районі вона перебувала, бо є багато переміщених осіб. Є також речі, які не варто робити близьким, бо можуть зашкодити. Це виставляти особисту інформацію про полонену людину у соціальні мережі, краще зберігати інформаційну тишу. Багато шахраїв користуються такими телефонами, а люди в селі розгублені, стараються чим. Скоріше, щоб допомогти своєму рідному витягнути його з неволі, і вони продають все, аби гроші зібрати. І таке Україна з шахраями не торгує. Працює в нас Національна поліція України. Так також всі служби працюють із такою позицією, погоджується і Анна про свого чоловіка. Вона жодної інформації не поширює в мережі, навіть імені знає і з того боку ворог усе моніторить, але на там загальну якусь інформацію про те, що. Військові захисники Маріуполя повербивають у полоні більше дев'яти місяців. Ну такою інформацією, звісно, так бути упевненим, що ти все робиш правильно і достатньо для повернення близького із полону неможливо, тому важливо знаходити підтримку однодумців для анни. Це громадська ініціатива. Вірні завжди. Якщо в нас е, щось не виходить, якщо ми не отримуємо там якоїсь інформації, якщо ми не можемо з кимось зв'язатися, то ми можемо е, е, ну обсудити це в групі і е, ділитись досвідом та допомагати один одному. Підтримку можна отримати в офісі представників уповноваженого із питань зниклих безвісти. Окрім Петра Гурняка, тут працює юрист і психолог. Ольга Страті допомагає сім'ям пережити невизначену втрату, адже у нас проводять обміни не лише військовополоненими, а й тілами загиблих воїнів. Багато батьків хочуть завершити цей процес, наприклад, ті, що вони знають, що лежить десь там на полі, їм це говорять, але ціло неможливо забрати, і для них важливо завершити процес горювання, поховати, але це є неможливим. Хай би як важко було, треба триматися заради тих, хто зараз там, заради тих, хто поряд. Діти, батьки. Психолог радить, як можна взяти емоції під контроль, коли це вже здається неможливим. Коли я зупиняюся, розумію, що я тут і, і зараз, так тривога падає, і з цієї точки можна вже щось робити. Тобто це такі техніки, як, наприклад, стандартна, перерахувати п'ять речей, які ти бачиш, чотири речі, які ти чуєш, три речі, яких ти можеш. Кнутися. Звернутися до регіонального координатора із питань зниклих безвісти в нашій області можна за номером телефону 096 490 49 74. На Тернопільщині найчастіше вимикають електроенергію. За даними Міненергетики. наша область у четвірці лідерів, де через дефіцит потужності світло зникало найчастіше. У списку ще Волинська, Кіровоградська та Чернівецька області. Крім того, завершили ремонт на деяких енергоблоках. Тому очікуваний дефіцит на сьогоднішній вечір близько 19% від потреби, а це менше ніж учора. Далі до теми медичної торік від ковіду померло 402 людини. Цього ж тижня в Україні запустили пілотний проєкт у восьми областях одразу в громадах. Створили мобільні медичні бригади, аби ті їздили у найвіддаленіші села і проводили вакцинацію. Також надавали й інші медичні послуги. Дві медичні мобільні бригади розпочали роботу на Тернопільщині. Вони надаватимуть послуги у двох громадах шумській і заліщицькій. Головна мета допомогти жителям віддалених сіл і провести вакцинацію людей від коронавірусу. Створений графік виїзду цих бригад по селах. Повідомляється жителі даного села, що такого то числа приїжджає мобільна бригада, яка у складі якої є обов'язково лікар, де буде і надаватися медична допомога, огляди, і крім того, проведення вакцинації. В Україні вже виявили новий штам коронавірусу кракен, але наголошують фахівці щеплення допоможе у разі зараження перенести хворобу у легшій формі. 402 людей померли від ковіду в 2022 році. Темпи захворюваності реально знизилися. Ми виявляємо 3, 4, 5 людей хворих на ковід, але він все таки є. Додамо роботу мобільних медбригад запустили у восьми областях у межах пілотного проекту розбудова стійкої системи громадського здоров'я. Аби дати хоч трішки тепла для тих, хто в окопах. Щодня працівники Тернопільської універсальної наукової бібліотеки збираються, аби виготовляти бодай кілька окопних свічок для військових. До процесу долучаються усі, і в день вони роблять понад 30 свічок, які згодом відправляють захисникам. Тож, як їх виготовляють, дивіться у сюжеті. Ми маємо ємність використану жестянку, і маємо паперову стрічку гофровану. Маємо спочатку поміряти по величині ємності. Збігається все гаразд. І тоді ми швиденько згортаємо цю стрічку. А далі все це будуть заливати воском. Таких окопних свічок зробили вже більше тисячі. Щодня їх виготовляють працівники Тернопільської наукової бібліотеки. Далі передають нашим захисникам на передову. Ірина Врублевська є ініціаторкою цієї акції. Каже, почала організовувати роботу та шукати матеріали для свічок після запиту від військових, а серед них її чоловік. Саме він розповів про потребу, бо з настанням холодів хлопцям в окопах потрібне тепло та світло. Ми почали виготовлювати наші окопні свічки ще восени з настанням перших холодів. Одразу ми розмістили оголошення на нашій фейсбук-сторінці нашої бібліотеки, і користувачі дуже почали нам одразу допомагати, приносити баночки, картон, недопалки, воску, свічки. Також наші працівники також, долучаються дуже активно донатять кошти, на які ми купуємо парафін і віз, оскільки на нього є найбільша потреба, необхідність, і він є дуже дороговартісним. Свічки виготовляють за певними стандартами, аби вони були якісними та добре горіли. Висота свічки має бути не більше семи сантиметрів, а картон всередині не більше п'яти. Січня ми відправили вже багато свічок, близько 500, оскільки ми мали парафін, який безоплатно отримали. Раніше ми адресно допомагали, тобто суто нашим чоловікам, братам, синам, кого служать рідні. А тепер в січні до нас зверталися вже незнайомі люди, які просто читали оголошення, що ми виготовлюємо свічки, і ми допомагали їм. В день жінки виготовляють понад 40 свічок різних розмірів. Збираються щодня на кілька годин. Кожна з них має свою ділянку роботи. Зараз мій процес роботи полягає в тому, щоб ну, свічка щоб горіла, треба встромити сюди гнітик. Баночка велика, і тому ми ставимо два нотика, відбираємо за розміром. І ми вже за весь час, що ми робимо ці свічки, ми вже зробили понад тисячу свічок і відправили нашим хлопцям. Потребую. Далі їх у три етапи заливають розтопленим воском разом із парафіном. Даний процес роблять на вулиці, аби не порушувати правил безпеки. Починаємо з парафіну з віску, рибаємо на кусочки і кидаємо там один до двох пропорцій. в нас. Більше парафіну, це віском, бо з тим, що віз трохи накладно купляти, дуже дорогий. Парафін трошки дешевший. Ми спробували зробили той процес і він добре горився, як бути. Такі свічки горітимуть від 2 до 5 годин, залежить від її розміру. Наразі є потреба у всьому, тому приносити жерстяні банки, картон, віск або залишки свічок можна щодня з 10 до 18 години до Тернопільської обласної універсальної бібліотеки. Без гротескої надриву простий і відкритий для оточуючих в той же час різний на сцені. Його герої були і серйозними, і веселими, і комічними. Та свою омріяну найдраматичнішу роль народний артист Мирослав Коцюлим зіграв 23 листопада 2005-го, коли після другого інфаркту попрощався з цим світом. 7 січня йому могло б виповнитися 80 років. і з цієї нагоди Тернопільський обласний архів зібрав майже Тисячу документів, які стосуються життя видатного актора, без гротеску та надриву простий і відкритий. В той же час різний на сцені. Народний артист України Мирослав Куцюлим все життя працював в Тернопільському академічному обласному драматичному театрі. Дружина Олена показує гримерку, у яку актор приходив 42 роки поспіль щодня. Він працював тут від першого дня. Прийшов в театр і так. Попрацював всі роки От, на, на цьому місці. Це його грімкімната, його стіл. Пані Олена розповідає, познайомилася з чоловіком в театрі. Вона тоді, після театрального училища, працювати в Тернопіль приїхала аж із Запоріжжя. Мирослава зустріла на репетиціях. Після недовгих зустрічань одружилися. Перейшли вже працювали. Ну, а знаєте, само собою. Ясно, що він проявляв більшу таку увагу до мене. І Ми зустрічались, може, дев'ять місяців де так до року. І потім поженились в 64-му році. Через рік разом вони провели 42 роки у шлюбі і 42 роки на сцені, яка для Мирослава Коцюлима була на першому місці. Він любив дуже театр. І в основному він любив театр і людей. Це найбільше, що для нього було. Потім ішла сім'я, рибалка, а так він просто був і його любили люди. Тому я страшенно була, переживала за те, просила його, щоб він себе беріг, розумієте, ті хвороби та все. І я казала: Слава, бережи себе, тебе так хоче, глядач бачити. Та не судилося. Серце Мирослава Куцюлима зупинилося після другого інфаркту 23 листопада 2005 року. Цьогоріч великому актору могло б виповнитися 80. З цієї нагоди Державний архів Тернопільської області репрезентував онлайн-виставку Душа осяяна театром. В архіві зібрали майже тисячу оригінальних документів. Це і світлини. І різні нагороди, є копії документів, але більшість це оригінали документів. Ну напевно, найбільше в відсотковому відношенні – це все ж таки світлин. Це світлини із ролей архіваріуси розповідають, що Мирослав Коцюлим прагнув працювати в Тернополі, хоча роботу йому обіцяли в різних театрах всієї країни. Він навчався в учбово-театральній студії підготовки акторських кадрів при Львівському театрі ім. Заньковецької. Закінчив його в 1963 році і отримав спеціальність артист драми. Йому була можливість залишитися в Львові, пропонували, але він вибрав Тернопіль і в 1963 році він повертається в Тернопіль. І Практично у нас є трудова книжка, яку теж передала дружина то там один запис тільки. Глядачі великого актора любили за його комедійні ролі. Хоча, як зізнається, дружина Олена, все життя він прагнув зіграти трагедію. І так звикли, ніби що він дуже характерні оці ролі грає, розумієте? Дуже комедійні. Ну тут просто він не встигає вийти вже аплодисменти в театрі. І от він чекав, він вичікував, він ж таки так само в якійсь мірі скромний, думав, він щось хотів серйозне. Знаєте, а так звикли, що а потім режисер дійсно грав він. Він дуже хотів дарвоїді він грав, тобто ролі героїчні, трагікомедійні, тому що от е... хазяїн. За неймовірне відтворення трагікомічного образу цього персонажу Мирослава Коцюлима нагородили театральною премією. А в 1999 році актор отримав звання народного артиста України за талант і віддану працю. На цьому я з вами прощаюся і вам в житті. Бажаю лише перемога. Головна наша спільна перемога буде дуже скоро. Вдалого і спокійного вам вечора, слава Україні.